Виростити хороший ріпчасту цибулю нелегко, тому всі цікаві модифікації технології тут же перевіряються городниками на практиці. Отримати великі добре зберігаються цибулини дозволяє так званий китайський метод вирощування, який, втім, не являє собою нічого надприродного. Сутність китайської технології посадки і вирощування цибулі. Китайська технологія вирощування цибулі має на увазі його посадку не на плоскій поверхні, а в гребені. Це трохи більш трудомістким, але призводить до отримання набагато більш якісного врожаю. Переваги та недоліки технології. По суті, в китайській технології немає нічого нового, адже вирощування овочів на гребенях широко застосовується у всьому світі. Однак в Україні, наприклад, так вирощують в основному картоплю рідше, деякі коренеплоди, іноді томати, але в останні роки вирощування цибулі в гребенях приймає масовий характер. Правда, на дачній ділянці застосувати таку технологію трохи складніше, оскільки її вигода особливо очевидна при наявності засобів малої механізації. За допомогою простої мотики виготовити високі гребені не дуже просто. Переваги цього підходу полягають в наступному. Ґрунт в гребенях краще прогрівається на сонці, в результаті чого цибуля росте швидше, цибулини виходять більшими, рихлити ґрунт в гребенях доводиться рідше, прогрівання ґрунту сонцем вбиває збудників багатьох грибкових захворювань. В гребенях в меншій мірі спостерігається вимивання поживних речовин, в піднятих грядках складніше завестися ґрунтовим шкідників, простіше висмикуються бур'яни, та й самі цибулини при збиранні врожаю. Досвід показує, що загальна врожайність при використанні такої технології збільшується мінімум на третину, а краща визріваємость цибулин і менша поражаємость їх хворобами і шкідниками призводять до збільшення лежкості врожаю. Недоліком підходу є висока трудомісткість виготовлення гряд, а також те, що одержувані цибулини виявляються злегка приплющеними, хоча, що в цьому поганого? Які сорти цибулі можна вирощувати в гребенях? Принципових обмежень у виборі сорту цибулі для китайської технології не існує, оскільки вона істотно збільшує терміни зберігання врожаю. Економічно вигідніше з точки зору трудомісткості при посадці вирощувати таким способом сорти, призначені для зимового зберігання. Салатний цибулю, вирощуваний для вживання в літньо-осінній період, простіше виростити на невеликій звичайній грядці. Крім цього, вирощування в гребенях незручно в разі многогнездної різновидів сімейного цибулі, цибулі шалот і ін. Для них гребінь може виявитися занадто вузьким, бічні цибулини будуть відчувати себе ущемлено, можливо, почнуть випирати з землі в сторони. Слід вибирати такі сорти, які ростуть у формі одиночних цибулин, одногніздні сорти. Їх існує дуже багато, найбільш відомі і популярні старі Песуновський і Стригуновський.
але багато сучасні сорти набагато краще зберігаються і є сенс переходити на них. За останні кілька років виведені десятки нових сортів цибулі, і більшість з них призначені для тривалого зберігання. Як правильно садити і вирощувати цибулю за китайською технологією? У будь-якому випадку для вирощування цибулі треба правильно вибрати місце і завчасно підготувати ґрунт з урахуванням таблиці сівозміни. Кращим ділянкою для цибулі вважається той, де в минулому році росли будь-які види капусти, огірки, помідори або горох. Підготовка грядки і севка. Ділянка для вирощування цибулі починають готувати з осені, адже весняна посадка проводиться досить рано. Грядку глибоко перекопують, ретельно вибираючи з неї кореневища бур'янів, камені і різне сміття. При цьому вносять добрива на квадратний метр грядки, використовують відро хорошого перегною, по 1 столовій ложці суперфосфату і нітрофоски і жменьку доломітового борошна або звичайної крейди. Навесні завчасно готують до посадки севок. Терміни посадки цибулі залежать від погоди, його садять рано, але після проходження загрози сильних заморозків при середній добовій температурі близько 10 ос, у середній смузі це відповідає кінця квітня або початку травня. За тиждень-два до цього ретельно перебирають севок, викидаючи пошкоджені цибулини, після чого його прогрівають протягом декількох діб при температурі близько 40 ос на батареї опалення. Мета прогрівання – захист від захворювань і стрілкування. Є безліч інших способів підготовки севка, використовуваних городниками. Зазвичай це робиться вже безпосередньо перед посадкою. За день по посадки цибулю злегка обрізають, обрізати слід тільки напівсухі верхівки і донця. Не можна різати по-живому. Після цього цибулю замочують у воді з температурою 35-38 ос на 1-2 години. Ще краще, якщо в воду додана марганцівка з розрахунку 1 гл, щоб цибуля гарантовано не пішов в стрілку, практикують короткочасне, не більше 2 хвилин замочування його в гарячій воді строго від 65 до 70 ос. Після цього його відразу опускають в холодну воду. Перевищення часу і температури може погубити севок. Бажано після прогрівання обробити севок поживними речовинами 1 ложка азофоски на відро води 80 годин і мідним купоросом 1 чайна ложка на відро води 5-10 хвилин. Після всіх обробок севок злегка обсушують. Облаштування гребенів і висадка лука. Коли настане відносно тепла погода і ґрунт прогріється хоча б до 8,1-0 ос, приступають до посадки. Для цього виконують наступні процедури: грядку добре розпушують з використанням культиватора і розрівнюють граблями. Намітивши рядки, Формують гребені, застосовуючи мотики, граблі або лопати бажано, щоб висота гребеня була 15-20 см, а відстань між ними близько 30 см. На стандартній грядці вміщається три таких гребеня. На вершині гребеня роблять невеликі лунки, близько 3 см на відстанях 10-15 см один від одного, в залежності від розмірів севка. Можна зробити і загальну борозенку. Борозенку можна злегка опудрити деревною золою, висаджують вертикально цибулини, злегка вдавлюючи в грядку, і присипають їх ґрунтом, ущільнюючи руками. Аналогічним способом можна посіяти і цибулю чорнушку на глибину 1,5-2 см, оскільки традиційно цибулю садять поруч з морквою. Можна в центральний гребінь посіяти насіння моркви, а в бічні посадити цибулю. При облаштуванні широких гряд відстані між гребенями роблять ширше, щоб можна було між ними ходити. Відеоваріант посадки цибулі в гребені. Догляд за посадками. Основні заходи по догляду за цибулею ті ж, що і при традиційному вирощуванні. Так, при відсутності дощів цибулю вимагає поливу, але зайва вода йому ні до чого, ґрунт тримають в помірно вологому стані, але за місяць до збирання врожаю поливи припиняють, незалежно від стану погоди, велику допомогу надає облаштування системи крапельного поливу, шланги прокладають між гребенями. За сезон цибулю 3 рази підгодовують, але кількість добрив не повинно бути зайвим. Перший раз слід внести настій коров'яку 1-1-0. Через 3-4 тижні після появи листя, ще через 2-3 тижні цибулю підгодовують слабким розчином будь-якого комплексного добрива. За інструкцією на упаковці. Останній раз, за місяць до збору врожаю, краще взяти настій деревної золи. Прополка необхідна, але з гребенів бур'яни висмикуються легко, а згодом і зовсім не з'являються. Розпушування як таке при китайському способі майже не потрібно, але іноді брати мотику в руки все ж варто, якщо поруч посіяна морква. Можна забути про цибулевої мухи, в іншому випадку періодично треба посипати грядку золою. Збір врожаю проводиться традиційним способом, але в прогрітих сонцем гребенях часто цибуля дозріває приблизно на тиждень раніше, ніж при звичайному вирощуванні. Зазвичай лук легко висмикується з гребеня без допомоги вил або лопати, його відразу сортують і обов'язково просушують. Спочатку 1-2 дня на сонці, потім 2 тижні під навісом зберігається такий лук добре. Відео. Догляд за цибулею на гребенях, відгуки про застосування методу, оскільки саджу рано, заморозки поворотні ще будуть. Роблю гребені висотою з 10, і в ці гребені повністю саджу цибулю, тобто з землі його не видно. І коли заморозки, не страшно, а корешечки собі в землі розвиваються дуже добре.
Саджу рано, щоб цибулька встиг до цвітіння мухи добре вкоренитися, дати хороші корінці. Поливаю сіллю один раз, як тільки зелень відросте на 10. Лук садимо щороку, Штутгартен і Центуріон, Нінахт. Форюм Орелфловерс Рюв'єв Топіц 70189 садити буду в гребені. Тобто злегка розпушити верхній шар гряди на відстані 25-30 см один від одного золою намалюю рядки і сформую над ними гребені висотою см 10. У ці гребені висаджу свою розсаду. Гребені добре прогріваються, зверху на дуги можна накинути покривний на випадок сильних заморозків. Таким же чином в гребені можна висаджувати севок, це ще простіше. По намічених золою рядках розставляють севок, злегка вдавлюючи донці, щоб стояв, а потім нагрібають гребінь, поступово гребені самі зсувуть і цибулини виявляться зовні. Оленка Хтп. Хорюм Прігоз Рюв'єв Топіц 765 старт 1740 у червні цибулини відкриваємо, відгрібаючи ґрунт з гребенів в ровики міжряддя. Ця операція широко використовується китайськими селянами завдяки прогріванню сонцем і підсушування оголених цибулин, а в деяких випадках навіть зовнішніх коренів донця, запобігає виведення личинок цибулевої мухи, що завдає величезної шкоди врожаю. Відкриті цибулини вільно розростаються в ширину, тому набувають кілька сплощену форму. Людмила Хтп. Людмила Піманова народ Рюфорюм 24, 1612 1 садимо цибулю сивок в гребені. Опудриваємо золою поперу до кінця липня. Від шкідників і для підгодівлі у міру зростання цибулини гребінь розвалюється, і вона виявляється на поверхні, але міцно тримається корінням і має потужне перо. Коли перо полягло, пора збирати урожай. Прибирання цибулі завжди радість. Часто зустрічаються екземпляри вагою 0,5-0,7 к. Сушимо урожай, а потім пов'язуємо його в коси і вішаємо під навіс хорнахт. Фіалка Том Скрюфорюм Вєвтопіц 16027, старт 105, кілька років тому висадила таким чином. Гребені через деякий час розвалилися, тому як поливати строго в ровчики. Занадто багато метушні, поливала всю грядку, як зазвичай, може тому і різниці не помітила Ельвіхт. Фіалка Том Скрюфорюм Вєвтопіц 16027, старт 105. Китайська технологія вирощування цибулі вимагає старанності при посадці, але полегшує догляд, при цьому урожай збільшується, головки виходять більшими, а зберігаються довше.